Місто Mostyska розкинулось на мальовничих пагорбах прикордоння України з Польщею. Давніше воно називалось Мостич. Перші писемні згадки про місто датуються 1440 роком. Mostyska мали магдебурзьке право та привілеї на щотижневі торги і один великий річний ярмарок. Це сприяло зростанню міста, розвитку ремесел і торгівлі. У давні часи Mostyska були добре укріплені. Тут був солідний замок, обнесений валом з великою кількістю гармат на мурах.
Сьогоднішній образ міста формують вежі церков та костелів, що стремлять у височінь небес своїми куполами. Один з них носить імення блаженного священномученика Миколая Чернецького. Ініціативою настоятеля церкви отця Богдана Вовка, засобами парафіян церкви, меценатів та усіх, кому близькі ідеали християнства, ідеали віри, добра та любові, тут створено унікальну хресну дорогу Спасителя нашого Ісуса Христа. Вона розкриває перед вірними страдницький шлях на Голгофу Сина Божого з хрестом тягаря людських гріхів. Вона нагадує кожному, що усі ми в житті йдемо своєю хресною дорогою і несемо свій хрест. Несемо, щоб спастись, бо Ісус взяв на себе гріхи наші. На подвір'ї церкви встановлено також дерев'яну скульптуру розп'ятого Ісуса, змодельовану з чудотворного образу церкви Успіння Пресвятої Богородиці у Глинянах.
Погідного недільного дня на свято Воздвиження Чесного Хреста били дзвони церкви блаженного священномученика Миколая Чернецького. Вони скликали парафіян на урочисту подію – освячення хресної дороги та на молитву за мучеників Церкви Христової, за всіх тих, хто віддав своє життя за віру, за свободу та за нашу державу. Урочистості розпочались службою Божою у храмі за участю згромадження священників різних церков та конфесій. А потім пастирі разом з вірними ішли хресною дорогою, освячуючи стації та коментуючи етапи страдницького шляху Ісуса Христа.
Сонце сідало за обрій, а у тьмяніюче небо линули слова палкої молитви учасників торжества.
Кожну клітину мого єства і мою душу принизують до болю слова, повні люті і злоби. Смерть, смерть, розіпни, розіпни! Отримати смертний вирок від тих, до кого торкалася моя зціляюча любов, до котрих так поспішно моє повне любові серце.
О, душа людська, твій Спаситель лежить на землі, придавлений тягарем твоїх гріхів. Чи ж не поспішаєшся допомогти йому піднятись своїм щиросердечним каяттям, щирою чистотою любов'ю? Невже будеш лише спостерігачем і не відчиниш двері свого серця для того, хто йде тебе спасати? Згадай, українська душе, скільки раз років поневолення ти зазнала, скільки випадків прийшлось прийняти, за ким ти стала вільною. Подивися на всіх блаженних мучеників українського народу, яким також було не солодко.
І в ту мить світло прошило серце Симеона, і він з любові допоміг нести хрест очищення. О, душе людська, поглянь на свого Бога, який знесилений від тягаря гріхів. Чи не маєш бажання облегшити ношу Ісуса, як у свій час полегшив Симеон? Чи згідний ти підставити свої плечі під тягар хреста свого ближнього? Чи пройдеш мимо? Та, якби це тебе не стосувалось, поглянь, українська душе, на блажених мучеників, які йшли за Ісусом та у свій час підставили свої плечі, взявши на себе частину і твоїх гріхів. Вони не цурались, а вони спасіння твоєї душі з любов'ю приймали цю жертву.
Я з любов'ю звернувся до жінок єрусалимських. Доньки єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою та над своїми дітьми. Як що з зеленим деревом так поступають, то що буде з сухим? Душе людська, а яким є твоє серце до того, хто так з любов'ю ішов тебе спасати?
Підійшли воїни і безжально почали знімати одяг, через що відкрились нові рани, з яких невпинно розпочала стриміти кров з мого тіла. І так я стою перед народом нагий, з терновим вінком на голові, зболілим лицем і душею взиваю до Отця Предвічного.
І, роздягнувши його, багряницю наділи на нього. І навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього й казали: «Радій, царю юдейський!» І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. І, прибувши на місце, що зветься Голгофа, дали йому пити вина із гіркотою змішаного. А розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба. І напис провини його помістили над його головою: «Це Ісус, цар юдейський». І казали: «Ти, що храма руйнуєш та за 3 дні будуєш, спаси самого себе. Коли ти Божий син, то зійди з хреста».
Отче мій, у Твої руки віддаю духа мого, тому жертвую Тобі свою смерть за бідних, обдертих, засліплених людських душ. Тому глянь на мене і милосердися над цілим людством аж до кінця світу. Душе людська, глянь на того, хто повис на дереві хреста і вмирає, Це не смерть грішника, ні, а смерть твого Бога, який виєднав ласку спасення і примирення твоєї душі з Отцем Предвічним.
Отче мій, ти бачиш моє скатоване тіло, яке, як суцільна рана, розпростерлась над цілим світом, положений до гробу, обмитий щирими страждальними сльозами моєї матері і моїх вірних дітей. Воздаю славу Тобі єдиному, перепрошуючи за кожне створіння во спасіння всіх минулих, теперішніх і майбутніх поколінь.
Підсумовуючи урочистості, настоятель церкви отець Богдан Вовк дякував усім, хто долучився до спорудження хресної дороги, хто взяв участь у молитві за мучеників Церкви Христової, хто відгукнувся на його заклик.
Мені сьогодні приємно є сказати, що є добрі люди на Забаті, в Мостиськах, і де до кого я звертався, вони стали жертводавцями і сказали: «Отче, будуємо хресну дорогу мучеників Христової Церкви». І сьогодні прочитані ті слова хресної дороги, напевно, ще раз нас підкріплюють і засвідчують, що направду ті мученики, які віддали своє життя, вони віддали за Христа, за щасливу долю нашого українського народу. Вони навчали нас, як ми маємо йти тою хресною дорогою.
Він також наголосив, що ця хресна дорога стане важливим етапом у житті церкви, у спонуканні вірних до ще глибшої молитви за торжество віри, добра і любові до ближнього.